Правоохоронці візьмуться за журналістів. Ем Ве Ес виступає за створення єдиної національної прес-карти. Про це під час круглого столу повідомив заступник керівника прес-служби Ем Ве Ес Сергій Бурлаков. Повідомляє Телекритика. Міністерство однозначно підтримує ідею введення цих документів, оскільки це, на їхню думку, суттєво полегшить процес ідентифікації журналістів і миттєво зніме безліч проблемних моментів, котрі зараз існують. За словами Бурлакова, без скасування журналістських посвідчень, які видаються редакціями ЗМІ, немає сенсу додатково вводити єдину прес-карту. Він зазначив, що основними проблемами, з якими зіштовхуються правоохоронці, є або видача редакційних посвідчень так званим псевдожурналістам, або ж видача посвідчень від неіснуючих чи незареєстрованих видань. Єдина прес-карта, за словами правоохоронців, має вирішити насамперед цю проблему. Рівнятимуться на французів. Там такі посвідчення отримують співробітники офіційно зареєстрованих ЗМІ і ті, кому журналістська діяльність приносить понад п'ятдесят відсотків основних доходів, додав Бурлаков. Аби система запрацювала, кажуть, необхідно прирівняти інтернет-видання до засобів масової інформації, скасувати редакційні посвідчення та внести норми щодо умов видачі нових документів.